Ну а про ситуацію на півдні загалом поговоримо з Наталією Гуменюк, керівницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталію, вітаю вас в ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! І я точно знаю, що ви чули попередній матеріал про західних експертів. І західні експерти, ну, незалежно від їхньої якості, це всього лише теоретики. Вони самі сказали, там хтось сказав, що сидимо на диванах і дивимося. Що на практиці? Що ви можете розказати глядачам про ситуацію на півдні станом на ранок сьогодні, 29 серпня?
Дійсно, на практиці це дуже виснажливі бої і дуже потужна робота і на рівні контрбатарейній, і на рівні безпосереднього зіткнення на Запорізькому напрямку. Це дійсно просування суходолом, це зустріч з ворогом віч на віч фактично. На нашій зоні відповідальності це більше контрбатарейна боротьба, яка виражається в кожного дня в наших зведеннях і в звітах про знищення потужностей ворога, тих самих потужностей, які він підтягує з тилу, де нам було б зручніше працювати далекобійною зброєю, не даючи можливості ворогу підтягувати свої зусилля на передову. І за попередню добу можемо звітувати про знищення 33 окупантів, знов скорочена їх недофлот річковий на 5 човнів, знищена реактивна система залпового вогню і зенітно-ракетний комплекс типу БУК. Тобто ми нищимо не тільки їх засоби нападу, а й засоби захисту для того, щоб вони були безсилими перед нашими атаками.
Пані Ганно, а звільнення Роботиного на Запоріжжі, наскільки це село важливе для нашого наступу?
По-перше, для нас важливий кожний населений пункт, який звільняється нашими силами оборони. І люди, які так довго перебували в окупації, це відчувають на собі як ніхто. По-друге, саме просування сил оборони – це дуже потужний психологічний тиск на ворога. А ми нагадаємо, що в умовах гібридної війни це теж зброя. І по-третє, будь-який населений пункт – це можливість закріпитися і навколо нього побудувати додаткові рубежі своєї оборони для того, щоб не бути вибитими звідти і для того, щоб міцніше і точніше націлюватись на подальшу оборону ворога. Ну і третій компонент – коли ворог вибитий з населеного пункту, він змушений переходити на наступні позиції, позначаючи ті місця, де він зосереджується.
Пані Наталя, сили оборони досягли тактично значущих успіхів у західній частині Запорізької області, прорвавши складну серію оборонних позицій російських окупантів. Це буквальна цитата, про це йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. А ви можете підтвердити, що дійсно є прорив лінії оборони, ну, якщо можна, і в чому складність цих ліній?
Ми говорили про те, що там багатошарова оборона, і вона мала можливість закріплюватись протягом довготривалого часу. Тобто, навіть коли ми працювали на далекобій і підривали їх лінії оборони, вони мали можливість їх підлатати. А коли зараз йде безпосереднє просування військ, у ворога вже немає шансів закріпити ту оборону, яка була надірвана, скажімо так, тому через деякий час вона опиняється в статусі проривна. Тобто просування військ, очевидне в географії, воно демонструє, що безпосередньо сили противника відступають, а це означає, що вони переходять на інші рубежі.
Угу. А до <laughs> умовно приємного. Новини про вибухи в Криму з'являються останнім часом порівняно часто і навіть мають таку тенденцію, ну, здається, перетворитися зрештою на регулярні. А що відомо про реакцію ворога на такі несподіванки? Чи намагаються окупанти протидіяти? Наскільки це ефективно?
Ну, протидіяти вони намагаються в основному в інформаційному просторі, рекламуючи свою систему протиповітряної оборони, хоча результати говорять самі за себе і шила в мішку не заховаєш, вони через час знов з'являються в інформаційному просторі, як фактично вже згоріли, прилетіли і знищене. Тобто ми маємо певну витримку для того, щоб насіння бавовни розповсюдилось більш-менш рівномірно по території Кримського півострова, і буде абсолютно очевидно, де проросла і де квітне.
<laughs> Ну, а щодо акваторії Чорного моря, як поводиться ворог, власне, в ній? І чи готує ракетні обстріли, які взагалі, а от потужності не хочеться щодо ворога вважати, вживати. Мені подобається от російське, вибачте слово, мощі. Так от які мощі він має на поготові зараз?
На жаль, корабельне угруповання ворога все ж таки досить розгорнуте, досить потужне, хоча зараз трошки шторм їх потріпав, вони позаходили в пункти базування, в Чорному морі залишили 8, в Азовському 1 корабель, і жодного ракетоносія на чергуванні нема. Зараз вони всі перебувають в пунктах базування. Але, нагадаю, рівень ракетної небезпеки Генштаб не воліє знижувати, тому що Поява ракетоносія на чергуванні може відбутися будь-які 2-3 години. Це достатній час для того, щоб зайняти вогневий рубеж. І вони намагаються тримати загальне напруження в тому, що ракетоносії споряджені і готові до такого залучення до бойової роботи. І нагадаю, в них були практики, коли вони атакували безпосередньо з бухти. Тому розслаблятися зарано, треба розуміти, що наявність ракетоносіїв в Чорному морі взагалі, тобто навіть в пункті базування, це ознака наявності і ракетної небезпеки. А якщо вони наближаються до пускових рубежів, ми попереджаємо додатково.
Ну і хотілося б від вас, я знаю, що ви про це вже говорили неодноразово, напевно, вже, про цю нову тактику маневрування ракетами, коли ракета летить спочатку там, не знаю, на Кропивницький, умовно кажучи, потім на Київ, потім на Житомир, потім ще на щось. Що це таке? В них не вистачає ракет, вони намагаються щось у нас знайти. Що вони роблять?
Це комплексний підхід. Вони дійсно намагаються виявити і системи протиповітряної оборони, спочатку виявити, потім довготривалим таким маневруванням і виснажити в тому числі, тому що це дійсно дуже велика робота, напружена, коли довготривалий час, особливо вночі, доводиться ретельно відстежувати таке складне маневрування. І крім того, вони дійсно мають певний брак ракет вже зараз, хоча не треба себе заспокоювати, що їм їх не вистачить, вони просто не будуть застосовувати такі масовані ракетні атаки, які ми пам'ятаємо за часів блекауту, по кілька десятків ракет, але можуть робити їх комбінованими з ударними дронами, і це основний їх зараз опорний такий вид озброєння. І можуть використовувати ось таку тактику виснаження і тактику заплутування слідів. Але ми продовжуємо відстежувати сили протиповітряної оборони на поготові і нагадуємо, що дійсно не треба нам заважати і сповіщати, де і коли вони вже відпрацювали. Ворог це теж відстежує.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, за цю розмову. Це Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дуже вам дякую і за можливості. Гарного дня.